Україна згадує загиблих під час Голодомору. Церемонії вшанування відбуваються в різних містах, і ми нині маємо спілкуватися з Харковом, з нашим колегою. Скажіть, будь ласка, що там зараз відбувається, як проходять церемонії цього дня, про що говорять люди, що кажуть, особливо в такі неспокійні дні, останні, коли ми чули там про певні якісь вибухи в Харкові. Добре, що ніхто не загинув, розібралися в цих ситуаціях, але от як взагалі в ці дні проходять всі ці згадки і про Голодомор, потім, я думаю, і взагалі з початку Євромайдану?
Так, доброго вечора. Сьогодні на головній площі Харкова, на площі Свободи, люди запалили свічки, вімкнули плини кача і так вшановували пам'ять загиблих під час Голодомору. Загалом ніяких ні виступів, нічого такого не було. Люди просто зібрались та вшанували ось свічками та хвилиною мовчання пам'ять тих, хто загинув. Також так.
Як багато людей було?
Було десь близько 100 людей, не більше. Тобто або це холодна погода, або тому що про це не було повідомлено, про цю акцію заздалегідь. Прийшло досить небагато людей. Вчора на святкування річниці Майдану було набагато більше, але сьогодні, ну, десь близько 100.
А як, до речі, відзначили, там згадували також річницю Майдану в Харкові? Для тих, хто не бачив вчорашнього там прямого ефіру, нам нагадайте.
Вчора був досить велике святкування, прийшло близько тисячі, може навіть 1500 людей. Вони зібралися, вони згадували, як починався Майдан, як він починався у Києві, як він починався у Харкові. Згадували, звісно, і героїв Майдану, і Небесну Сотню. І було дуже багато обговорень планів на майбутнє, планів щодо захисту своєї держави, захисту свого міста.
Дякую. Таким чином ми трошечки ще і маємо цю можливість. А, ти маєш запитання, так?
Дякувати. Насправді, ну, наші глядачі, мабуть, не всі знають.
Мабуть, наші глядачі не всі знають, що IT-сектор, ну, це люди, які, ну, фактично є таким, знаєте, для мене особисто аналогом громадського, не в тому сенсі, що система та сама, а в тому сенсі, що люди, які просто захотіли щось робити, захотіли доносити чесну інформацію, незалежно від будь-кого, просто почали це робити. Насправді величезну кількість роботи роблять, і я знаю, що якщо в Харкові щось відбувається, перш за все треба телефонувати їм, тому особисто від мене дуже-дуже дякую, Віктор.
Дякуємо вам, справді.
Дякую вам.
І колеги також наші з Волині, з Луцька, які теж чимало чого роблять.